Жовтня, після такої масованої, скажімо так, атак, до нас почали з колегою надходити багато запитань, наскільки зараз актуально послаблення щодо виїзду за кордон українців за нагальної потреби без закордонного паспорту, наприклад, до Польщі. І чи можна виїхати, тому що там є бабусі, які не мають закордонного паспорту, є мами з дітками, які досі ще собі не зробили закордонний паспорт. І при наявності у батьків закордонного паспорту дітей також до себе не вписали в цей паспорт, чи випускають, чи впускають і так далі. Друзі, дивіться, наразі така сама історія залишається, тобто, якщо є необхідність екстреного виїзду, то в такому разі пропускають і наші прикордонники, і польські прикордонники українців, в яких немає закордонного паспорту, але вони мають пред'явити документи, підтверджуючи особу. Це в нас паспорт України, для дітей це свідоцтво про народження. Тобто ці документи перевіряють і так за нагальної необхідності пропускають на виїзд. Зокрема, от як це було 10 жовтня, тобто тут буквально декілька днів тому, коли оця вся історія в нас масована по всій країні почалася. Щодо того, як повернутися в Україну, коли спадає оця напруга і є можливість повернутися додому. Дивіться, щоб ви для себе розуміли, разово допускається повернення в Україну українців, якщо у вас немає закордонного паспорту, якщо у вас немає підтвердження, що ви там щось подали і так далі. Ну, тобто немає проїзного документу, на основі якого ви можете перетинати кордон. Тобто у вас є, наприклад, тільки паспорт громадянина України або громадянки України, свідоцтво про народження дітей, з якими ви їдете, повертаєтеся додому. Ви маєте розуміти, що разово вас пропустять. Але, друзі, якщо ви хочете їздити туди-сюди без наявності закордонного паспорту, будь ласка, будьте готові до того, що вас можуть не пустити в певний день. Це ще залежить від зміни прикордонної служби, яка перевіряє ваші документи і наскільки вона буде налаштована саме сьогодні, знаючи, що ви туди-сюди вже там 3-4 рази їздили, перший раз за речами, другий раз за ліками, третій раз, я не знаю, там екстрено зробити собі якусь там міні-операцію, наприклад, вирвати зуба. Але ви маєте розуміти, що на третій, четвертий раз вас можуть просто не пустити. Тому, будь ласка, ви маєте розуміти оцю всю історію щодо того, коли у вас є необхідність їздити туди-сюди, ви маєте розуміти, що вам необхідно все ж таки замовити виготовлення закордонного паспорту. Тоді до вас не буде питань. Якщо ж ви декілька разів з'їздили вже додому, то на третій, четвертий, п'ятий раз вас можуть не пустити, і це буде законно. Ви маєте розуміти, що послаблення для перетину кордону саме для українців, не для всіх громадян інших країн, а саме для українців, ця вся історія запрацювала виключно на основі того, що була активована директива, про яку я вже розповідала декілька разів в попередніх ефірах, не буду повторюватися. Тобто це не просто так, не те, що от, як то вирішили сьогодні-завтра пускати, а потім перестануть запускати і випускати українців, розумієте? Тобто це є все одно діюча певна інструкція, по якій діють в тому числі і прикордонна служба і нашої країни, і, відповідно, прикордонні служби країн ЄС. Тому саме для українців є послаблення, але ніхто взагалі не відміняв необхідність наявності саме закордонного паспорту як для дорослих, так і для дітей. Якщо у вас є, у дорослого мається на увазі, закордонний паспорт, ви маєте дитину, в якої немає ще закордонного паспорта, будь ласка, займіться питанням, щоб вам дитину записали хоча б до вашого закордонного паспорту. Це також вирішить ваше питання для того, чи будете ви, вас пропускають разом з дитиною, наприклад, там з Польщі в Україну і так далі, і скільки разів. Тобто, якщо є відповідний документ, то вас без питань будуть пропускати в двох напрямках, так? Але ви мусите розуміти, що всі інструкції щодо виїзду за кордон, всі інструкції щодо повернення, вони працюючі. Просто дивлячись на ситуацію в нашій країні, відповідно, є просто певні послаблення, але вони системного характеру не мають. Тобто, коли ви їдете екстрено за кордон, тому що, от як було то 10 жовтня, да, наприклад, 22-го року, да, коли по всій країні все почалося, всюди взривається, не зрозумієш, куди, як то кажуть, ховатися, то, відповідно, саме в такі дні зрозуміло, що не будуть вас питати, чого ви їдете за кордон. Але ви маєте розуміти, якщо ви так їздите вже декілька разів, то питати мету виїзду повторного до країни ЄС у вас будуть. І це нормально, тому що так передбачено інструкцією. І прикордонна служба, вона має право у вас це запитувати. Якщо ви там щось собі придумали і воно не відповідає дійсності, то так вам можуть заборонити перетинати кордон. І це також буде законно. Ще один момент з приводу повернення в Україну. Якщо у вас немає закордонного паспорту, якщо у вашої дитини тільки свідоцтво про народження. Наразі жінки, які перетинали кордон, нам відписувалися і продовжують відписуватися, то прикордонна служба і польської сторони, і наша українська пропускає, тобто запускає, разово запускає в Україну без питань, але періодично буває, що питають хоча б довідку для дітей про те, що ну, підтвердження довідку про громадянство дитини. Де брати взагалі цю довідку? Цю довідку беруть в посольстві України. Вона видається безкоштовно, вона видається в той день, коли ви звертаєтеся до посольства. Можна в порядку черговості, тобто, в принципі, все це зараз якось потрошку спрощується. Незважаючи на те, що зараз в посольствах України ну, по всіх усюдах, я знаю, що там дуже величезні черги, і записатися туди, ну, скажімо так, складненько. Але це реально, тому що люди все ж таки вирішують свої документальні питання без питань. А з приводу того, що треба виготовляти закордонний паспорт. Дивіться, рекомендовано, якщо ви плануєте декілька разів виїжджати, щоб до вас не було питань. Тому що, згодьтеся, дуже складно, коли ви їдете з маленькою дитиною десь о другій ночі, коли прикордонна служба вам говорить, а ви вже 5 разів туди-сюди їздили, ми вас не маємо права пропустити. Ну, це буде, м'яко кажучи, складненько, коли вас знімають з потягу о другій ночі, да, і ви там чекаєте, як повернутися. Тому, щоб таких історій було менше, будь ласка, все ж таки займіться питаннями оформлення ваших проїзних документів. Це важливо саме для вас. Давайте підсумуємо. Якщо у вас немає закордонного паспорту, ви їдете там з дитиною, в якої є тільки свідоцтво про народження, з похилого віку бабусею, дідусем, в яких є тільки паспорт України, у вас немає закордонного паспорту, то разово вас випускають. Потім разово вас так само запускають. Ну, тобто ви можете повернутися в країну свого громадянства. Не обов'язково для цього брати посвідчення на повернення в країну. Ну, тобто є такий ще документ окремо, він видається в посольстві України, також безкоштовно, в той же день звернення, але наразі його не потребують як польська сторона, так і українська сторона, якщо ви разово повертаєтеся. З приводу того, якщо у вас ну, от є бабусі, дідусі, які досі не вирішили питання з наявністю українського паспорту. Я дуже багато зараз бачу СРСРівських паспортів. Будь ласка, шановні, якщо ваша родичка, ваша рідна бабуся, ваша рідна тітка, там, дідусь і так далі, ще мають отакі паспорти, будь ласка, займіться, виготовліть їм вже той паспорт громадянина України, вже скільки в нас незалежність країни нашої. Будь ласка, перевірте у ваших бабусь і дідусів, які зараз є документи. Тому що виявилося, що в нас є люди, в яких ще паспорти СРСР собі лежать, тому що в них не було потреби виїжджати взагалі там до іншої області навіть. Це один момент. З приводу того, якщо ви плануєте їздити періодично за кордон, будь ласка, зробіть собі закордонний паспорт і зробіть закордонний паспорт вашим близьким родичам і своїй дитині. Якщо з приводу того, якщо у вас є закордонний паспорт, а в дитині вашій ви не встигли його зробити, будь ласка, впишіть вашу дитину у ваш закордонний паспорт. Це вам також стане у нагоді. Добре, друзі, дякую, що дивилися ефір. Буду вдячна вам за лайки. Якщо є ще питання, пишіть ваші запитання, будемо відповідати. Всім бажаю мирного неба, витримки, тому що триматися варто, і це ще, розумію, кошмарити нас ще продовжують. Тому треба набиратися витримки, будьте пильними, бережіть себе, бережіть ваших родичів і близьких. До нових зустрічей в ефірах. На все добре!